Пам'ятаєте того самого генерала, який планував вдарити ядерною зброєю по Україні, командував окупаційними військами в Україні і раптом зникає з радарів після заколоту Пригожина? Так от, схоже, він знайшовся. І де, ви думаєте, його знайшли? Його знайшли в Алжирі. Суровікін засвітився на фото російського посольства в Алжирі. Російське посольство опублікувало фотографії, на яких уважні користувачі мереж впізнали чоловіка, ну дуже схожого на Сергія Суровікіна. Ще в лютому цього року в російській Держдумі пролунала така заява про те, щоб Суровікіна нібито відправити радником в одну з країн Африки. Ну і ось тепер це твердження підтверджується у вигляді фото з Алжиру. Виявляється, зникнення генерала було всього лиш просто зміною місця роботи. Цікаво, чому це сталося саме після Пригожинського бунту, а невже причетність Суровікіна до тих подій була настільки серйозною, що його вирішили просто заслати подалі від гріха? Що ще цікаво, засоби масової інформації раніше повідомляли про перехоплену американською розвідкою розмову Суровікіна ще в жовтні 22-го року, де він нібито розглядав можливість застосування ядерної зброї для чого? Для того, щоб зупинити контрнаступ Збройних сил України. А також саме Суровікін віддав приказ російським військовим залишити Херсон та відійти на лівий берег Дніпра. Але це, друзі, ще не все. Паралельно з цією сенсацією з Алжиру з'являється дуже важлива новина від МЗС Нідерландів. Міжнародна організація цивільної авіації ICAO офіційно визнала Росію відповідальною за збиття Боїнга на Донеччині ще у липні 2014 року. Я вам нагадаю, що трагедія сталася ще 17 липня 2014 року, коли пасажирський літак Боїнг, а що виконував рейс, до речі, з Амстердама до Куала-Лумпура, був збитий над окупованою територією Донецької області. Внаслідок катастрофи загинуло майже 300 осіб, 297, що перебували на борту, більшість з яких були громадянами Нідерландів. Тоді міжнародна спільна слідча група дійшла висновку, що літак був збитий ракетою, запущеною з зенітно-ракетного комплексу «Бук», який належав 53-й зенітно-ракетній бригаді ППО російської армії, дислокованій у Курську. Наразі міжнародна організація встановлює, що Росія порушила статтю 3 Чиказької конвенції, яка прямо забороняє застосування зброї проти цивільних повітряних суден під час польоту. Тепер Рада розглядатиме питання про правове відшкодування з боку Росії та зобов'язання розпочати переговори з Нідерландами та Австралією, які ініціювали цю справу ще у 2022 році, тобто після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Саме розпочали розслідування цієї справи. А до цього 2014 рік і 2022 рік. Цю справу Росії вдавалося зам'яти. І ось вам так званий братський народ, який не стріляє по цивільних. Міжнародне визнання відповідальності Росії за цю жахливу трагедію, в якій загинуло майже 300 невинних людей з 17 країн світу, це дуже важливий крок до справедливості. Сподіваємося, Росія не зможе наразі уникнути відповідальності. І отже, що ми маємо? Генерал Суровікін, схоже, знайшов собі нове затишне місце в Африці після неприємної історії з Пригожиним, ну а світ продовжує дізнаватися нові жахливі подробиці російських злочинів, як у випадку із збиттям цивільного літака. А ці дві новини, хоч і про різні речі, але просто чудово ілюструють справжнє обличчя російського миру. Тож, друзі, на цьому в мене все. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові сенсаційні знахідки та важливі рішення міжнародних організацій. Дякую, до зустрічі!